Вітаю всіх! Для того, щоб грудне вигодовування було успішним і тривалим, кожна жінка має знати, яким чином молоко виробляється і виділяється з молочної залози. Почнемо з будови молочної залози. Ось макет молочної залози, сосок, ореола. На ореолі є маленькі залозки. Ці залозки виділяють рідину, яка захищає цю ділянку від подразнення. Також вона має антибактеріальні властивості. І тому при гігієні молочної залози я вам не раджу використовувати дезінфікуючі засоби, тому що це знімає ту змазку і вона не буде діяти. Соски стають більш подразливими і там легше будуть виникати тріщини. На соску є дуже багато вивідних протоків, через які молоко потрапляє до дитини. Таким чином воно виглядає всередині. От у нас є багато дуже молочних протоків. Кожна молочна протока закінчується залозкою, альвеоли, в клітинах яких виробляється молоко. До кожної альвеоли підходить кровоносна лімфатична судина, отже, молоко виробляється з крові і лімфи. Залозок дуже багато, альвеол дуже багато, від них ідуть чисельні молочні протоки. І таким чином вони виділяють це молоко ось тут, де ми вже можемо його побачити і як його отримує дитина. Така є будова молочної залози. Треба зауважити, що розміри молочної залози є різні. Вони бувають нульового, першого, третього і п'ятого розміру. Але треба зазначити, що розміри молочної залози ніяк не впливають на можливість грудного вигодовування, оскільки кількість клітин, які виробляють молоко, однакова і у великій, і у маленькій молочній залозі. Також треба зазначити, що кожна молочна залоза може працювати автономно, незалежно одна від одної. І якщо одна молочна залоза працює, в неї є молоко, вона збільшується в розмірах, а інша виключається з процесу, і вона не збільшується в розмірах, і молоко в неї не виробляється. А зараз я розповім, яким чином відбувається вироблення молока. Знов повертаємося до ореоли. Це ділянка, де є дуже багато нервових закінчень. Це дуже чутлива ділянка. І чутливість рецепторів, які в великій кількості розміщені на цій ділянці, збільшується чим ближче до пологів. І коли ми прикладаємо дитину до грудей, вона починає смоктати груди, вона подразнює нервові закінчення, у відповідь на що йдуть імпульси в мозок. І мозок виділяє гормони, які впливають на вироблення і виділення молока. Один із гормонів, його називають пролактин, впливає на кількість молока в молочній залозі. Цікаво відзначити, що цей гормон виділяється більше вночі, і через те нічні годування надзвичайно важливі в підтримці достатньої лактації. Інший гормон, гормон окситоцин, він впливає на виділення молока з молочної залози.
Працює точно так же. При подразненні дитині сосочка ореола, де багато нервових закінчень, йдуть імпульси в мозок, і мозок виділяє окситоцин, який я називаю гормоном настрою і любові. Чому я назвала цей гормон саме так? Через те, що він дуже залежний від ваших емоцій. І якщо емоції у вас позитивні, ви наповнені щастям, любов'ю, все гаразд в вашому житті, молоко виділяється, проблем немає, і дитина отримує його без всяких ускладнень. І навпаки, якщо у вас є тривога, невпевненість, відчуття болю, нервові переживання, жодна крапля з молочної залози не вийде через те, що гормон окситоцин, він є пов'язаний з адреналіном. І якщо при ваших стресах виділяється адреналін, він впливає таким чином, що спазмує, всі судинки спазмують, і жодна крапля з молочної залози не вийде. І тому дуже важливо підтримувати свій емоційний стан в позитиві, наскільки це можливо. Що позитивно можна, може повпливати на окситоциновий рефлекс? Дуже важливо мати емоційну підтримку. Має бути люди, які б вас підтримували в вашому бажанні годувати грудьми, які б вас підтримували, які, якщо є будь-яка якісь негаразди. Перш за все, має бути підтримка медичного персоналу в умовах стаціонару. Це має бути підтримка найближчої людини, коли ви будете перебувати в себе вдома. Наприклад, тато дитини, мама, бабця, сестра, подруга. Якщо вас підтримують в вашому бажанні, якщо вас підтримують ваш позитивний емоційний стан, дуже важливо. Якщо якась інформація є негативна, її слід подати так, щоб не викликати у вас негативу. Якщо все-таки негативні емоції якісь у вас є, треба їх нівелювати. Краще випити щось заспокійливе, і таким чином ви збережете і можливість годувати грудьми, і також емоційний стан власної дитини, оскільки вона відчуває дуже вас. Якщо ви неспокійна, роздратована, в негативних емоціях, дитинка відчуває ваш емоційний стан і завжди буде також неспокійна. Тому бережіть свій спокій, емоції, і таким чином ви збережете і можливість годувати грудним молоком, і емоційний спокій власної дитини. Для того, щоб забезпечити достатню кількість молока, необхідно, щоб молочна залоза працювала. Вона працює, коли дитина смокче, або вона працює, коли працює молоковідсмоктувач, якщо немає можливості часто прикладати дитину до грудей. Молоковідсмоктувач можна використовувати ручний, якщо необхідно спорадичні зціджування, або електричний молоковідсмоктувач, якщо треба, щоб молочна залоза працювала часто. Отже, часто прикладаємо до грудей, позитивний емоційний стан матері, прикладання дитини і вдень, і вночі. І я сподіваюся, що кількість молока для вас, для вашої дитини буде достатня. А ще окситоциновий рефлекс буде краще виділятися, якщо дитина буде перебувати з мамою в контакті шкіра до шкіри, якщо мама буде споглядати на дитину, якщо вона буде чути її голос.
Окситоциновий рефлекс виділяється, коли мама споживає теплу рідину, приймає теплий душ, роблять їй масаж, коли вона чує музику, яка, якої вона любить, тому що музика також впливає позитивно на виділення грудного молока при позитивному відношенні мами до музики. Сподіваюсь, ви зрозуміли, для того, щоб було достатня кількість молока, необхідно часто прикладати дитину до грудей. І чим частіше, тим краще. Годуємо дитину за вимогою. Це може бути на початку кожних півтори, дві, дві з половиною години. В перші дні після народження дитинка смоктатиме часто. І якщо вона насмокче ту кількість молока, яка буде вгамовувати її потреби, коли кількість молока поступово буде збільшуватися, виробляється власний режим дитини. Це ближче вже до місяця. І годування може тривати кожні дві з половиною-три години. І якщо на початку вони можуть бути тривалими, і до тридцяти хвилин, і до години, то надалі дитинка може отримати достатню кількість молока, яка вгамує її голод протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. У нас дитинка з першої години прикладається часто, прикладається за вимогою, годується вдень, годується вночі. На сьогоднішній день в мами достатня лактація, дитинка правильно прикладена, і в нас все просто чудово, у нас немає ніяких проблем.
Перинатальний.